Якщо на початку цього року ви поставили собі якусь амбітну ціль, то це відео для вас. Якщо ви поставили собі якусь амбітну ціль, але вже не впевнені, чи вдасться її досягти, це відео також для вас. Навіть якщо в якийсь момент ви розчарувалися в самій концепції постановки цілей, залишайтеся, тому що сьогодні будемо обговорювати один, на мою думку, з найздоровіших прикладів здорового підходу до постановки та досягнення цілей взагалі в світовому кінематографі. Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і сьогодні ми з вами будемо розглядати історію видатної американської кулінарки Джулії Чайлд, а точніше її персонажки з фільму «Джулі та Джулія», та візьмемо 7 правил з постановки та досягнення цілей від Джулії Чайлд, які нам варто було б, на мою думку, запозичити. Як завжди, дуже коротенько почнемо з сюжету. В фільмі є дві сюжетні лінії. Це, власне, лінія Джулії Чайлд та лінія її послідовниці Джулі Поуелл, яка веде свій блог, в якому розповідає, як вона готує страви з книги Джулії Чайлд. Сьогодні ми зосередимося саме на історії Джулії Чайлд. В фільмі зараз буде багато спойлерів. Насправді вони не зроблять гіршим ваш перегляд, навіть якщо ви зараз подивитеся це відео, але якщо ви не готові, то, звичайно, йдіть, дивіться і потім повертайтеся назад. У фільмі Джулія Чайлд є дружиною американського дипломата, який приїжджає до Франції, і там вона йде в кулінарну школу, де її успішно закінчує, після чого вона починає викладати, а також писати свою книгу разом з кількома подругами. Звичайно, там ще купа подій насправді, але оскільки наша тема сьогодні – це досягнення цілей, ми зосередимося саме на цій сюжетній лінії. Тож, починаємо. Перше правило – ваш вік не має впливати на те, які цілі ви перед собою ставите, та взагалі на ваші амбіції. Джулія Чайлд прекрасна тим, що вона почала абсолютно нову для себе справу в 40 років. 40 років, знову ж таки, треба розуміти, що 40 років післявоєнні, а та сюжетна лінія розвивається дійсно десь в той час, та 40 років зараз – це трошки різні 40 років. Тому вона в такому вже поважному віці для себе почала абсолютно нову для себе справу. На жаль, я дуже часто бачу в соцмережах, в особистому спілкуванні клієнти до мене приходять з думкою, що якщо я до 20 нічого там не досяг, то нібито в цьому вже й немає сенсу, я вже нічого не досягну. І, звичайно, це когнітивна помилка, але вона впливає на наші дії, вона зупиняє, вона викликає багато страху, багато таких різних неприємних емоцій, тому дуже класно тут спиратися на ось це правило від Джулії Чайлд, що ти можеш починати що завгодно в будь-якому віці і може все вийти. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас виникали якісь такі думки, звідки вони у вас взялися? А найважливіше, от якщо у вас такі думки колись були, а зараз їх вже немає, розкажіть, що вам допомогло переосмислити такий погляд. Тому що я думаю, що ви допоможете дуже багатьом людям з тих, хто подивиться це відео, так, і почитає коментарі, і це буде дуже-дуже корисно, і мені також дуже цікаво ваше ділення. Переходимо до другого, також дуже важливого правила – це не зважати на коментарі інших. Керівниця школи кулінарії, в яку приходить Джулія, вона її абсолютно зневажає, вона абсолютно несерйозно до неї ставиться, і вона навіть не опускає жодного моменту, щоб сказати: ти безталанна, в тебе нічого не вийде, ти ніколи не будеш успішною в цій справі. І якщо людина з низькою самооцінкою, яка сумнівається в собі, вона б проігнорувала всі хороші моменти і чула б лише цю керівницю, то Джулія Чайлд реагує приблизно так.
Маю зазначити, що у вас геть немає таланту до кулінарії. Та американці цього не помітять.
Наступне – ставитися до невдачі як до частини шляху. Дуже часто ми, як в тому мемі, реагуємо на невдачі, от як в мемі в неї щось не вийшло з першого разу. Тобто ми одразу закриваємося, ми одразу думаємо, ну не вийшло з першого разу, значить і не вийде вже ніколи. Ми здаємося. Але правда в тому, що насправді будь-яка довгострокова велика ціль, вона передбачає, що щось піде не так, щось буде не виходити. Іноді будуть траплятися складнощі, великі і маленькі, і це нормально. Джулія Чайлд з першого свого дня в кулінарній школі стикнулася з багатьма проблемами. І з сексизмом, і з зневажливим ставленням від керівниці, і з тим, що вона реально не мала достатньо класних навичок для того, щоб навчатися там на початку. Звичайно, це її засмутило, але це не стало причиною, щоб вона зупинялася, щоб вона сказала: а, ну значить в мене ніколи не вийде. Ні. Це дало їй оту, знаєте, енергію, таку хорошу, корисну злість для того, щоб тренуватися, навчатися і, врешті-решт, це дало свої плоди. Четверте правило – ваші цілі мають мечитися з конкретно вашими цінностями та інтересами.
Джулія Чайлд почала займатися кулінарією, попри те, що в суспільстві, в якому вона жила, вважалося, що це не жіноча справа. Її батько, коли дізнався, що вона пішла на кулінарні курси, запропонував їй гроші на куховарку. Тобто це було щось, чим не варто було займатися жінці з її кола спілкування. На початку вона там намагалася робити якісь шляпки чи щось таке, але вона була в дуже хорошому контакті зі своїми цінностями, з тим, що їй подобається, а що ні, тому дуже швидко вона закинула шляпки і пішла в кулінарію. Тому, якщо ваша мама каже вам, що треба йти навчатися на лікаря, а до вас це не лежить ваше серце до цього, або якщо всі пішли в IT, ну ладно, я також піду, треба розуміти, що навряд чи це про довгострокове збереження мотивації. Тобто навряд чи це буде вам довго подобатися, навряд чи це буде приносити вам задоволення. А все ж таки це дуже важливо. П'яте правило – це ставити, по-перше, адекватні дедлайни, по-друге, розуміти, що і в них, можливо, не вдасться вкластися. Тому що дуже часто, коли ми плануємо якусь велику роботу, ми дуже недооцінюємо взагалі об'єми і те, що нам потрібно буде зробити. Тому, по-перше, треба собі дати достатньо часу.
Цю книгу за 8 місяців ти не закінчиш.
No, but
Ні. А за 2 роки може.
years seems possible.
По-друге, бути гнучким.
У нас геть немає шансів закінчити усе вчасно.
Meet our new deadline, maybe at least years.
Треба ще хоча б 2 роки.
І, по-третє, бути дуже-дуже гнучким.
8 років нашого життя виявилися просто, аби чимсь зайнятися.
Lives be something for me to do.
Шосте правило. Шосте правило – не забувати про інші свої цінності. Дуже часто досягнення цілей нам показують дуже так, не знаю, людина запирається в кімнаті, вона нічого не робить, вона не їсть, не п'є, ні з ким не спілкується. Тобто це абсолютно такий затворник, який щось там робить, кодить, чи пише, чи готується, чи тренується. Встає в 6 ранку, йде на тренування, потім їсть, потім знову йде на тренування і знову, і знову, і знову. Тобто це дуже такий розповсюджений образ. Звичайно, іноді в цьому є сенс. Для досягнення якоїсь короткострокової цілі, або іноді так просто складаються обставини, що у навчанні або на роботі нам потрібно більш бути залученим, більше витрачати часу на досягнення або на те, щоб зробити якусь справу. Але для досягнення великих цілей дуже рідко підходить саме цей варіант. Тому що для досягнення великих цілей нам потрібно, по-перше, багато часу, по-друге, багато сил, а без балансу Цих сил просто не буде. Нам не буде звідки брати ті сили для того, щоб досягти якусь ціль, якщо в нас немає ресурсу. Тому дуже важливо добре спати, дуже важливо гуляти на вулиці, дуже важливо мати спілкування і підтримку. Дуже важливо робити всі ці штуки для того, щоб наповнюватися і для того, щоб у нас було звідки брати ці сили для того, щоб якихось цілей досягти. І тут насправді Джулія абсолютно прекрасний приклад, тому що вона живе дуже насичене життя, в неї є друзі, в неї є вечірки, в неї є чоловік, і це все не заважає їй досягати тих результатів, яких вона хоче. І останнє, сьоме правило – це користуватися лише здоровим перфекціонізмом. Джулії 100% був притаманний перфекціонізм. Вона дуже-дуже ретельно писала свою книгу. Рецепт знаменитого беф бургіньйона займав 10 сторінок. Вона перевірила кожен рецептик і кожну грамовку з кожної зі страв, яка була в цьому талмуті. Це величезна, така дуже базована, велика і крута робота. Насправді це не було потрібно видавцям. Видавці, навпаки, всі благали, щоб вони зменшили, якось скоротили і взагалі зробили свою книгу більш такою, нібито доступною для людей. Але такий підход був притаманний їй і відповідав її цінностям. Саме тому вона використовувала цей перфекціонізм в своїй роботі. І, звичайно, це може так трошечки нагадувати якусь таку компенсаторну поведінку. Типу, я дуже постараюся, я дуже буду все перевіряти, і тоді до мене не докопаються, і все буде добре. Але треба розуміти, що з цього перфекціонізму, з усього цього здоровезного кому якихось історій, які пов'язані з перфекціонізмом, вона взяла лише це, лише ретельність в роботі. В неї не було самокритики, в неї не було якогось порівняння нездорового з іншими авторами, в неї не було якогось страху показати свою роботу. Ні, всі негативні, в неї не було прокрастинації. Тобто жодних негативних проявів перфекціонізму їх не було. Лише ця історія з ретельністю. Це не було необхідно. Треба розуміти, що якщо б вона зробила цю книгу набагато меншою, набагато менш детальною, вона б все одно її видала. Я щиро абсолютно так вважаю. Але вона обрала такий шлях. Тому мені все ж здається, що це оця історія про здоровий перфекціонізм. Єдиний, насправді, перфекціонізм, який нам класно брати в роботу, тому що весь інший нам тільки заважає. На цьому все.
Я сподіваюся, вам було цікаво. Розкажіть в коментарях, як вам це відео, яке з цих правил ви б хотіли, знаєте, взяти собі, щоб воно з вами прижилося і ви його постійно використовували. Мені насправді дуже я пишаюся цим сценарієм, подивимося, як я змонтую це ще, але сподіваюся, також без проблем. Тому буду дуже-дуже вдячна за будь-який фідбек, який ви напишете. Всім па-па!